Всім добрий ранок. Папа Мартуся. Мартуся вже пішла, як завжди, скоріше. Богданчик доганяє. На дворі холодринь, 2 градуси тепла, дуже холодно. Вже, напевно, того року вже бабиного літа не було. Ми вчора трохи запалили. На вечір то вже спати було зовсім інакше. Але на ранок батареї холодні, я не знаю, чим Романович, чи дровами, чи він газом запалив, але, але було так досить теплесенько. Правда, Богданчик? Тепліше було? Ну, як би там не було. Ой таке. Так що будемо щось починати робити. Зараз папа Богданчик, папа. Буду зараз ставити кашку варити. Нині вже плануємо Христинку дати до садочку. Дівчинка вже здоровенька, то вже не йде бавиться. Таке всім бажаю гарного дня, мирного і спокійного. Хто ти став?
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Де став, збудила? В неї, вона вже тепер хоче спати.
Збудила?
Як- Ну, по-перше, вже тепер темніше. А по-друге, я рада, що вже йде в садочок, бо в неї режим з- на дві години змістився. Вчора 11 година ми пішли спати, а вона, певно, 12... Животик болить. Певно, 12 година заснула, я вже вирубуюсь.
Та я чула, що вона ні в яку не хотіла.
А вона пити, я вже аж нервуватися стала. А вона то вона пити 10 разів, то вона то, то вона говорить, то вона ще щось, а вже 12. І все, спати не хотіла, бо вчора пізно її привели. В третій лягла, до п'ятої теж ми будили її. І так збився.
О, Романович, добрий ранок виспався.
Труби вистигло, добрий ранок.
Вистигли труби, вистигли.
Я змерз, ну що воно перегоріло, певне, ти що?
Ну, а як же, кажіть?
Ні, ну та все одно тепліше, але й вона зразу відчула, хоч і не було жарко, вона пити і вночі ставала, і це і зразу.
Ні, але все рівно воно та зразу так файно, тепленько було, потім вже під ранок.
Ну, так, що йдемо в садочок, ти вже вчора так хотіла, нині ні разу не кашельнула, не знаю, як буде вдень. Ну, ще ні разу не кашельнула.
Молодець, молодець, бабуся вже кашку зварила, вже є кашулька.
Ой, її щось тепер нагодувати, то особливо вчора. Будеш пісяти? Ой, я тепер все зроблено, все сама. Е, Дупу сама витирати, їсти, ну, їсти якби засмакувала, то хіба сама. Е, Все піднімати, вбиратися, то вже пів дев'ята, то їй треба пів сьома будити, щоб поки вона все сама зробить.
І то перейде, і то перейде.
Що ти, що ти тут червоне щось належала? Належала?
Дивіться, що то все робить. Хоче всіх звіряток взяти нині до садочку. Ти що хочеш всіх киців, всіх ведмедиків взяти?
Та чекай, мама, защіпаються. О, люди, командьор страшний тепер стала.
Вона дуже любить ту кицю. А,
Де, де мамині ті?
Папа!
Махай папа, бо підписники будуть скучати за тут.
Підписники будуть скучати, скажуть, нема Христинки в садочку. Ну, махай папа підписникам, Тася. Папа, підписники, так. Ай, так, і махає ручкою ведмедика. Я маленька.
Ходи. Все, Христусю завела, пішла чимненько, файненько, і гору іграшок взяла зі собою. Але щось я кажу, будеш ділитись, треба ділитися з дітками. Щось вона не дуже охоче, хоче ділитися. Е, Хіба, хіба що скорше за все похвалитися, що вона має. Бо має дві однакових киці. Кажу, давай одну лишимо в садочку, хай дітки бавляться. Щось вона не дуже в захваті від тої ідеї, ну але, але буде видно. При, привикне трошки. Бо то фактично. О, тату з трактором. Ой. Мені теж, я теж не планувала в'їжджати в машину.
Що там, Христуся?
Треба планувати.
Та нічого, все добре.
Ну, та не, не планувати, хіба що замкнув.
Ти там? О, Романович вже зрання вже до роботи взявся.
Повний рух.
Повний.
Повний рух, бо вже береться холода беруть.
Ти йди запали.
Треба порядок робити.
Ходила на город, нарвала всякої зеленини, травички. Зараз буде салат. Помідори маємо. Ще вибрала пару огірочків. І ще навіть там можна піти буде домашніх помідорів вибрати. О, зварила гречку, пожарила відбивні. Зараз будемо снідати.
О, дівчата потрошки збираюсь. Тут одна сусідка, тут вже друга сусідка, подружка.
Правильно, то, то таке, що треба, я тобі скажу. То таке ми і так рідко зустрічаємося, ні, Альоня? Добрий день.
Добрий день, заходіть.
Треба так разом
Каву, чай, капучино.
Каву чай, капучино.
Кажу, якби було світло, вже б працювали.
Завиванець є.
Вже вас світло забрали.
Що дівчатам треба? Прикрасів. Дивимося, різні медзолота, срібла. Ой, будемо кавуватись, чаюватися.
А, теж маєш? А, скільки коштує?
Файно, правда? Що ви приміряєте?
Ну.
Ось такою, з такою змійки.
А, то Марта собі, то Марта вибрала. Оце таке, то дуже зараз дуже модні, вона має такі сережки.
А, мушу Угу.
І, ну, сережки не срібні, бо то срібло. О.
Думала йти до одних сусідів машинку чистити, але так
У нас світла нема по цілому селі. Їдемо, їдемо, почистимо селище.
друга подружка ще в селищі хоче, там світло є, то
Їдемо, зробимо профілактику, бо купила е, жінка собі машинку, але жінка, але машинка беушна.
Але в мене хрестик такий простий, я хочу ланцюжка ще.
І хто його знає, як за нею доглядали, може вона не почищена, трошки поробить і поламається.
Ну, подивимося, що це цікаве.
А так ми почистимо і буде багато років служити. Думаю, що він робить, а то виявляється, світла нема. Ну, в нас є світло, але е, ну, коротше, браму не можу відкрити, треба заднім двором їхати.
А що він ключа там, бляха, не виставив?
Я не знаю. А де ключ? А ключ де?
Що, який ключ?
Ти показував, що відкривати можна без ключа, е, без е, електрики.
Мені легше тебе випустити, чим бігти шукати ключ. Ти вже хочеш їхати, хочеш я йду тобі ключом відкрию.
А будеш по... а... а будеш потім машину ту віддраювати?
Від чого?
Від болота, там болото.
Да, я тобі вийду, якщо ти не вмієш їхати. Я бачу, вона щось не поче.
Все, я поїхала. І почалася викачка. Подивіться, яка вода, які клапті, а який запах. Ну і не забувайте, що добру справу зробили потрібно <laughs> для машинки, для знайомих. І їдемо додому. Зараз трошки англійська. Дітей нині бачу скорочені уроки, бо і Мартуся вже є, чекаю в машині. І, і, і День вчителя. Вчителі хочуть теж посвяткувати, напевно. Так що таке, ми додому, але ще на пошту.
Чекаю ще Володю, поки Володя каву допиває. Правда, Володя? І зараз йдемо до мене в кімнату.
На конференцію.
На конференцію, <laughs> так. Каже Володя, що знать буде братися до моєї кімнати, кидати.
Ще не знаю, чи нині, бо ще трохи слабий, але.
Ну так, він ще трохи здоров'я немає. Кидати електрику. Кабеля вже прийшли, бо він позамовляв ще вчора і каже, мамо, покажіть, де що буде стояти, де буде ліжко стояти, де що, бо, щоб файно повиводити електрику, так як має бути, щоб досить вже тих розетків накласти.
З Романовичем я би вже давно все зробив. У нього все то, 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 раз, раз. Все, а що, а що тут дуже треба? Перебілити та й все, все, все супер.
Якщо то доробити той ремонт з тим Романовичем, він би робив, він би робив, але так все так, як він має робити, так як він розеток забагато не буває. Нині хочеш так ліжко поставити, завтра хочеш так ліжко поставити. Так що розеток має бути. Романович перший береться до найгіршої роботи. Треба нормально поштукатурити ту стіну, криву, тому що тут був п'єц, і вона отак була, як будь. Ого, скільки тут треба Володя накидати, то просто капець.
Угу.
О, поштукатури, але треба, треба включити тепло. О, вже навіть вікно трошечки присихає. І будемо думати, що ми маємо робити, що ми, де ми маємо, Володя, кидати ту електрику, ті провода.
Де покажете пальцем, там майстер поставить. Хочете тут розетку, хочете тут зроблю вам розетку, хочете тут.
Ні, там мені то, <laughs> там мені точно не треба. Мені, напевно, треба буде Володя отут. Може, ліжко буде так, у нас стояло ліжко ось так.
Е, Я, я, я казав, е, що буде ліжко звідти, тут ви казали, можна телек, тут комод, та? А тато каже, а чого не такого може?
Так. Хто казав?
Тато. Туди ліжко, типа, М, Щоб там батареї не тут підсунути, я не знаю.
Ні, мені здається, що ну та скільки там тої ба- дві тих є трубки? Мені здається, що таки краще буде в цю сторону. Тут поставлю собі комод. Мені здається, що так буде краще. Так що дві розетки там точно треба.
Він каже розетка. Розетка. Ре- Розетки можна і вище поставити, якщо десь співпаде, бо тут треба поміряти, чи вони ще сюди вистачить їх, чи, чи прийдеться десь ось тут. Якщо вони спад- ну, співпаде, що тумбочка десь буде ось тут, між тим, щоб не, не робити, то зробити вище.
Угу. А ти, а ти будеш знати, куди вона там та пішла? То ж треба знати.
Що? Я буду стару різати.
А різати будеш?
Тільки, тільки буде підключатися, щоб стелі, якщо ви стелю залишаєте, то до старої підключиться та, що йде на цей, на
У нас стеля шпакльована, ми пару років тому шпаклювали, але, але та нічого, десь не
та, та ж. Ну вона вам ще тріскала через те, що ми по горі ходили, і ми ходили по тих бальках, е, по яких цей, по яких, ну, які до стелі, а тепер незалежна підлога. Тепер там е, інші ті, воно б не мало так би.
Ну. Та я вона не дуже тріскала, але десь там як є шва розшиється, зашпаклюється.
Ти тут
Каже пані Марія, зніми ту тьотю Олю. Привіт, тьотя Оля, привітайтеся.
Ну, ну бо вчора пішла до неї, вона каже, я не причісана, я не вбрана, я не то. Кажу, ну добре, хто знає тебе, але багато тебе хто не знає.
Треба показати файну подружку, так?
Та, та що та тетя Оля, та що три в одному. <laughs> Ну, та тетя Оля, що три в одному.
Привіт, привіт.
Так, то є, коротше, моєї двоюрідної сестри Дося, але вона від мене тільки на 6 років молодша. Ну, то вона...
Коротше, вони подружки, родичі і подружки.
Ми подружки, ми сусідки, зато три в одному.
Володя вже тішиться новенькими тапулями, бо він свої знищив, був так конкретно, і пані Марія.
Ну як знищив? В них всі ходили, хто ко- кому лінь, кому
Напевне.
Вони просто ремонти робили і там вже, кажу, <laughs> їх вже доля потріпала.
не лінь.
Але взагалі це є найкраще взуття. Хто має е, е, приватні будинки, вони такі тепленькі, м'ягенькі і, і
Та й не тільки
Чуєш, та в них
дуже зручні.
приватні.
Володя мене послухав, пилососи машину, бо завтра я молодих буду вести. І треба її до пуття привезти. Але я вам скажу, що я оцінила колір. Я колись була прихильниця лише чорного кольору. Вони мені, вони мені подобаються. Але наскільки практична біла машина, що я би нас- наступний раз, як буду купляти, я буду дуже думати, може все-таки біло. Нічого на тій машині не видно, ніякого бруду, чи дощ, чи щоб не падало. Ой, таке. Забрали дівчинку. Кажу, давай одного котика лишимо в садочку. Ні, і все. Кажу, то буде ваш котик. Ні, і все. Не може їх тащити, але і, і поділитись не хоче. Вважай, не впади, сядь гарно. Взяла Буданчика, бо крісла нема, щоб, щоб тримав її.
Сонечко, лялі.
Мама є, лялі були? Були лялі? Ти бавилась? Ти бавилась?
Та.
Так, гарно бавилась.
Топіюй.
Тьопіки скинути, моя маленька, допоможи мені погано. Опа, тьопіки, з ким бавилась, розкажи. А як вихователька називається? Як вихователька називається? Христосику, як вихователька називається?
Аня.
Аня, так. І ти бавилася з Анією, так?
Та.
Бавилась, з дівчатками бавилась.
Я їм.
І з лялями бавилась.
Щось маму я їм.
Щось мало лялів було, та?
Та.
Моя маленька. Ой, щось мало лялів було, каже.
Та.
А де іграшки твої?
Бауне. Та.
А де іграшки твої?
Бауне.
А де іграшки, птась? Де твої котики? Ти лишила в садочку?
Не.
Лишила? Не лишила?
Не.
А де? В машині є, так? А ти в садочку гамала? Не хочеш гамати?
Не.
Ні, нагамалась.
No. She.
Нагамалась, гарно дівчина. Їдемо ще на вечір з Іринкою в селище. Все щось треба і треба. Я навіть крокси свої не скидала навіть.
Посилки, посилки, тато кричить, лампочку купи. Кожному, Мартуся, мені посилку заберіть, Богдан мені посилку заберіть.
А я кажу до Мартусі, Мартуся, я їду колготки собі купляти.
Всім ще
Вона каже, баба мені купи, розказала, який світлий колір. Я не знаю, чи ми казали, ми завтра маємо весілля.
та казали, я навіть я казала навіть, що я машину м- молодих буду вести.
Казала? А, вона буде молодих вести, то Володя там вже відшуровує машину, відмиває, відчищає. То ми їздимо Володіною на даний час. О, і таке. Так що треба буде раненько вставати. Завтра маю їхати на макіяж.
Завтра дуже раненько вставати.
Ски... Ще в життю не мала макіяжу ніколи, ніколи.
А мама, е, то то або ви, або я їдемо. Ми ж не записані двоє.
Мене двоє, я не знаю, ти я казала, або ти з Мартусею, або я з Мартусею. Ти казала, що ти не хочеш зранку вставати.
Ну, я казала, що я не маю як, але ви казали, що ви не поїдете. Коротше, ми ще зараз будемо вирішувати, хто то має на той макіяж.
Кажу, я ще ніколи не мала макіяжу, але цікаво, яка би я була. Але якщо хочеш ти, ну тоді ти, я, ні, я нічого не маю проти.
Я не хочу, мама, ви хочете. Мам, я вам зразу казала, ви йдіть. Зразу вам казала, ну, макіяж це класно, але то треба часу. Я просто маю вже пів одинадцята бути в молодих.
Іра, Іра би ще зробила і Іринці, то навіть проблем нема, але вона має молоду і каже, на- ну, якщо трьох, то каже, треба дуже рано вставати, приїдете раненько, будь ласка, я вам зроблю.
На молоду має. Е, Або вас тато завезе м, після молодої ще потім.
Так, так що зараз ще будемо вирішувати, що там до.
Друзі, п'ятниця, вечір. Що ще робити, як не дивитись наш подкаст?
Вечір, а в нас що починається робота.
Ну, Так, так все стало.
Я нарешті беруся за налисники, які ще тиждень тому мала робити. Пані Марія тут печіночку пожарила, щось буде, ще гречаники будуть.
Хо- Хочу робити гречаники, треба трошки щось їсти наготувати і буду молоти м'яско. Після вчора ще їхала, робила ті налисники, поїхала на праздник і вже нині будуть налисники. Так що
Ну, то бо я тих шкірок не, не мала часу нажарити.
відкрити птася.
А то треба завтра, щоб та цюпа щось їла, а гречаники і налисники то точно буде їсти.
А налисники вона любить.
Може. Тато по ночах ще по магазинах. Ну, звісно, ми дівчата його відправили.
А ви посилаєте в мене в магазин, не я сам, я сам від себе не їду.
У нас, у нас тут все на купу, вже все прибирати треба.
О, корову видаю, видаю корову, бачите.
Байзель. Марія, молодець. А чого ви українське?
О.
Я українське купляю.
І видаю, надушив ще олії.
Угу, ви взагалі господар, майстер на всі руки, вас всі знають.
Так, скочив на млинок і надушив.
Але молодець, що дві пачки я так само люблю з запасом все.
Ну, диви.
А мама все таке по чуть-чуть прити, каже, я економлю. Я кажу, та чим ви економите, щоб ще раз, та, щоб ще раз потім їхати, кажу, та ви
Вона не економить машиною їде ще раз.
Диви, не треба м'ясорубки.
втрачаєте.
То файна штука на налисники я взяла собі, перемолола і все.
Ну, Та ви будете мені <laughs> розказувати, то є дійсно. Ото те, що мені колись на посілку не вистачало, як я махалася з тією ручною м'ясорубкою, то капець.
Дивіться машина.
Не любила мити потім. Навіть мене не питала, не просила, стояла чемно. Тату, вистачить, тато. Ну що ви жартуєте?
От є для неї, то буде 5 грам.
Ні, я їй не дозволяю стільки.
Як вона має, як 100 грам має ті всі.
Ну так то, а потім кажуть, то, а кажуть, то ти так виховала. Я кажу, не можна. Вони кажуть, можна.
Можна чи ні? Можна, кажи.
А вона навіть не давала мені відкривати, бо знала, що я її не відкрию.
Моня.
Чемно стояла діду, діду, дідьо.
Дідьо.
Та?
Діду гарно і брав.